Наразі ми бачимо, що росіяни продовжують певні наступальні дії. Тут річ не йде про якийсь оперативний прорив, да, але в тому ж самому Куп'янську вони продовжують просуватись. В Добропіллі продовжують триматись, на Дніпропетровщині теж ведуть успішні для них, на жаль, наступальні дії. Для нас це неприємно. Це не означає, що росіяни втратили можливості для наступальних дій. Їхній оцей літній наступ, він плавно переростає вже в осінній. Друге питання. Чи здатні росіяни захистити, власне, ну, свої об'єкти? Ми переконалися, що наразі ні. Це і ті ж самі нафтопереробні заводи, це і теплоелектроцентраль в
В Білгородській області.
Белгороді, і деякі інші об'єкти. От завод в Брянській області, як це місце, Карачі, якась така назва, та?
Карачев.
Тобто удари нашими засобами Deep Strike, да, завдаються, вони є достатньо ефективними. Третє питання: наскільки ці удари можуть вплинути на ситуацію на фронті? Вплинуть тільки, можливо, ну, не одразу і не так швидко, як нам хотілося би. Бо в будь-якому разі підрив економічної могутності Росії і підрив добробуту мешканців Москви, не усієї Росії, а Москви, це ну, один із засобів для прискорення нашої перемоги.